Ми сьогодні зібралися з приводу вирішення глобального питання про обговорення ініціативи про добровільне об'єднання територіальних громад селища Вільшана. Що до складу сюди входить? Ес ем те Вільшана, селище Сагайдачне, Христинівка Вільшанської селищної ради, села Вербівка, селища Кличкове Вербівської сільської ради, сіл Воронівка, Дмитрове Воронівської сільської ради, сіл Журавка, Тихі Верби Журавської сільської ради, села Зелена Діброва Зеленодібрівської сільської ради, сіл Петрики, Сегединці, селищ Ільченкове, Кудинівка, Моргунове, Трихуторівка Петриківської сільської ради, села Товста, селище Стадниця Товстівської сільської ради, у Вільшанську селищну об'єднану територіальну громаду з адміністративним центром у ес ем те Вільшана. Міському голові давайте так, по прохання. Зразу міський голова міста Городище Володимир Петрович Мірошник.
Доброго дня, шановні присутні. Нікого не хочу, не намагаюсь по життю не вчити, так? Не сприймайте мої слова як агітацію, як міського голови.
Слово надаємо головному лікарю районного територіального медичного об'єднання Кравченку Василю Михайловичу.
Моя пропозиція все-таки, щоб була об'єднана громада. Тоді нам всім разом, єдина повинна бути громада, одна, нам усім разом вдасться утримати структуру закладів, так як ми зараз утримаємо, вдасться утримати і лікарню, і відділення, і городище лікарню. Тому що я говорю за те, ваше право приймати будь-яке рішення, я не агітую вам. Дякую за увагу і я не агітую, ні за що не агітую. Моя позиція це така, єдина громада.
Саме мудріше було б зробити все-таки одну Городищенську об'єднану територіальну громаду. Це
Слово надається спеціалісту з фінансового управління Ларисі Васильівні.
Все впирається в гроші. Є район. Я не то, що кажу, що там я агітую за район. Ні.
Начальник територіального центру Лисенко Анатолій Миколайович.
Тому я хотів би, звичайно, і моя думка як жителя міста Городище, що е, утворювати якнайбільшу одну городищенську громаду.
А питання в тому, як вижити потім в цих умовах. Тому що
трохи пожив на цьому світі і хочеться ще пожити.
Хто не давав робити краще з району чиновникам? Значить, і так ставлю на голосування. Лічильна комісія, будь ласка, приготуйтесь рахувати голоси, а вас, будь ласка, прошу, хто, о, хто підняв руку, потримайте, поки вас не просчитають. Да. Хто за те, щоб підтримати ініціативу добровільного об'єднання територіальних громад, які сьогодні були зачитані згідно порядку денного? Прошу підняти руки, хто за. Лічильна комісія рахує. Хто проти підтримки ініціативи, прошу підняти руки. Лічильна комісія, дивіться, немає? Хто утримався? Дві особи утримали.
За проголосувало дев'яносто вісім осіб, утрималося дві особи, проти немає. На початок голосування було присутніх сто дванадцять осіб. В голосуванні приймало участь сто осіб.
І щоб ми завжди могли, саме основне, дивитися один одному в очі. Дякую вам.